Привіт! А ви знали, що у бібліотеці з'явилися нові книжечки? Ходімо, мені дуже цікаво. О, а ось і книжечки. Ця книжечка про війну. На теперішній час вона існує. Сумні ілюстрації. Бо війна не буває веселою. А щоб трішечки відволіктися, ми можемо прочитати ці книжки. Наприклад, ця, яка весела ілюстрація. Я прочитала цю книжку своєму молодшому братику. А про котика Бучика, який поїхав у місто Лева, можна прочитати купу-купу історій. Є ще багато інших історій. Наприклад, як ця «Горобці проти опудала». А ця, напевно, про ліс. Які тут гарні картинки. А це мій улюблений письменник Сашко Дерманський. Бабуся оголошує війну. Я дуже хочу її прочитати. А це про собачий бізнес. А ця книжка про волоцюг, мабуть, дуже цікава. А ця дівчинка знімала кіно. Хм, треба прочитати. А це про давні часи. Ключ Горгона. Мабуть, це фентезі. Ну що, сподобався огляд? Прийдете в бібліотеку? А я вже пішла додому читати нові книжечки.